Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos a nuestro ciclo de ampliación de conocimientos basándonos en el nivel A dos y yendo hacia nivel B uno o B dos más adelante. Os invito al siguiente episodio. Espero que sea útil para vosotros. У цьому відео ми зачепимо тему суб'юнктива недоконаного минулого часу, а також узгодження цієї форми із умовним нахилом дієслів. Переходимо до справи. Як утворюється незавершений минулий час суб'юнктиву, а також як він застосовується і як поєднується з умовним нахилом у реченнях. Від третьої форми множини простого минулого часу відкидаємо закінчення «рон» і відповідно до особи додаємо. Якщо ми говоримо про себе, то замість ellos hablaron – вони говорили, ми тепер скажемо yo hablara, що б я говорив, або hablase. Форма hablase рідше використовується, але також правильна і можна її застосовувати. Tú hablaras, що б ти говорив, hablases. Él, ella, usted hablara, hablase. Зверніть увагу, співпадає, збігається з формою, коли ми говоримо про себе. Nosotros habláramos або hablásemos. Vosotros hablarais або hablaseis. І ellos, ellas, ustedes hablaran або hablasen. Неправильні дієслова мають свої особливості, але знову ж таки вони е, чіпають перш за все корінь слова, а не закінчення. Наприклад, від слова tener ellos tuvieron. Так от, оце рон в кінці відкидаємо і замість нього підставляємо такі самі закінчення, як в правильних дієсловах. Yo tuviera або tuviese. Я тут розглянув просто декілька дієслів в різних особах, але закінчення будуть однакові. Відмінності будуть торкатися лише кореня слів, там, де дієслова неправильні. Наприклад, дієслово ir або ser, іти, віддалятися або бути, постійна характеристика, будуть мати форму, наприклад, yo fuera, tú fueras, él fuera. Я тут розглядаю тільки одну, тому що далі в нас буде перелік зразків у, у фразах, і там ви побачите, немає тут складності утворення цієї форми. Tú fueras або fueses. Слово saber. Él, ella, usted supiera або supiese. Слово traer. Nosotros trajéramos або trajésemos.
Слово conducir, vosotros condujerais або condujeseis. Repetir, ellos, ellas, ustedes repitieran або repitiesen. Зверніть увагу, ніде немає значка наголосу, тому що нам потрібно наголошувати в даному випадку так, як це вимагає загальне правило. Другий склад з кінця, якщо слово закінчується на «с» або на «н», або на голосну. А тепер розглянемо приклади. Si fuera más paciente, discutiríamos menos. Якби я, але тут fuera це може означати я, або він, або вона, був більш або була більш терплячою, то ми б дискутували менше. Тут дискутували в іспанській мові, воно має значення сварилися. Тобто discusión – це більш сварка, ніж дискусія. Ojalá tuviera más tiempo para mis hijos. От якби, оце слово «ojalá», його аналог в українській мові, одним словом, нема такого. Є от якби або якби ж то. Ojalá tuviera más tiempo – це от якби ж то мав більш часу для дітей. Quisiera que estuvieras aquí conmigo. Мені б хотілося, щоб ти був або щоб ти була, перебувала, знаходилась тут зі мною. Si hiciera buen tiempo, saldríamos al parque. Якби була гарна погода, то ми вийшли б в парк. І от оце той випадок, коли в попередньому відео ми говорили лише про умовний нахил, але не причину не наводили. Чому? Тому що треба було спочатку розглянути минулий час суб'юнктив. От ми зараз розглянули, і тепер можемо подивитись оці фрази з двох частин, де буде і суб'юнктив минулого недовершеної форми, і умовний нахил. Тому зараз ці фрази можна скомпонувати повнішими, і вони для вас будуть повністю зрозумілими, тому що ми розглянули, як утворюється суб'юнктив минулий час. Me gustaría que pudiera venir a la reunión. Мені б хотілося, мені б сподобалося, якби він або вона, або ваша милість, тобто ви з великої букви, змогли прийти на зустріч. No creía que dijera eso en serio. Я не вірив, не думав, що він або вона сказали це, сказали б це серйозно. Ojalá viniera más a menudo a vernos. От якби він чи вона, чи ваша милість, тобто ви з великої букви, частіше приходили, щоб побачити нас.
Si pusiera más atención, cometería menos errores. Якби я, або він, або вона, або ваша милість, бо тут оце слово pusiera, воно стосується, форма, вірніше, однакова для першої особи і для третьої особи. А третя особа однини – це він, вона або ви з великої букви, тобто ваша милість, бо ваша милість – це також вона. Так от, якби він, вона, ваша милість або я звернули більшу увагу на це, то наробили б менше помилок. Quisiera pedirle un favor, si no es molestia. Хотів би попросити про послугу, якщо це не є занадто, тобто якщо це не заважає. Si me diera una segunda oportunidad, no la desperdiciaría. Якби мені надали другу можливість, я б її не втратив, не розтринькав би. No sabía que supiera tocar el piano. Я не знав, що він чи вона вміє грати на піаніно. Ojalá hubiera más tiempo para descansar. От якби було б, оце hubiera, це суб'юнктив, минулий час не закінчений, його перекладаємо із би. Тобто, от якби було. От якби було більше часу для відпочинку. Si saliera antes del trabajo, llegaría a tiempo. Якби вийшов або вийшла раніше з роботи, дісталася б або дістався би вчасно. Me gustaría que trajera el informe mañana. Мені б хотілося, щоб він чи вона принесли звіт завтра. Si viviera más cerca, te visitaría todos los días. Якби я жив ближче, відвідував би тебе щодня. Ojalá comiera más verduras y menos dulces. От якби їв або їла б більш овочів, ну, зелені мається на увазі загалом, і менше солодощів. Si trabajara un poco más, terminaría el proyecto hoy. Якби попрацював, відпрацював трохи більше, або про, взагалі попрацював більше, то закінчив би проєкт сьогодні. Me alegraría si llegara a tiempo por una vez. Я б зрадів, якби він чи вона, а може й про себе говоримо, що я якби дістався вчасно хоча б одного разу, хоч раз. No creía que viera algo tan increíble. Не вірив, що побачив би щось таке неймовірне. Siento que no sintiera lo mismo por ti. Я шкодую, що не відчував того самого стосовно тебе, як ти стосовно мене.
А тепер приказка. Si el trabajo diera dinero, los ricos trabajarían. Якби робота приносила гроші, давала гроші, то багаті працювали б. Luz, cámara, acción. Si lo supiera, te llamaría. Якби я це знав, зателефонував би. Si yo pudiera, te ayudaría. Якби я міг, я би допоміг. Te ayudaríamos si supiéramos cómo. Ми б тобі допомогли, якби знали як. Ella vendría si la invitaras. Вона б прийшла, якби ти її запросив. Él tendría miedo si lo castigaran antes. Він мав би страх, він би боявся, якби його раніше покарали або карали за таке. Nos gustaría vivir en paz si pudiéramos. Нам хотілося би жити в мирі, якби ми змогли, якби ми могли це робити. Ще одна приказка. Si los cerdos volaran, ensuciaran el cielo. Якби свині літали, то загадили б небо. Ми переглянули четверте відео із чотирнадцятого модуля, де ми розглянули формування суб'юнктиву в минулому незакінченому часі і узгодження цього суб'юнктиву з іншими формами, перш за все з умовним нахилом, а також з деякими словами типу «охала» і з минулим незакінченим часом. Але в основному із умовним нахилом. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай ку ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.